Вітаю вас на моєму каналі. Хочу вам показати смачний та гарний врожайний помідор Каста еф один Супернова. Ці томати я садив розсадою п'ятнадцятого травня. Як я вирощував розсаду, є відео на моєму каналі. В цьому році досить екстремальні умови вирощування. На початку літа були сильні зливи, випав тричі град, побило листя, деякі кущі томатів загинули. Але помідор Каста стійко вистояв та приніс досить непоганий врожай. Помідор Каста еф один – це ранній гібрид томату. Перші плоди можна збирати вже через шістдесят-шістдесят п'ять днів після висадки розсади в відкритий ґрунт. Томат Каста має гарний вид, має можливість витягувати носик, що є привабливим для покупців на базарі. Я вирощую томати в відкритому ґрунті без поливу. Обробляю та підживлюю по листу. Яке добриво та які профілактичні заходи я використовую, про це є відео на моєму YouTube каналі. Сьогодні п'яте серпня і вже майже три тижні через день я збираю по сто п'ятдесят — двісті кілограмів томату. Це дуже врожайний томат. На цій ділянці я посадив півтори тисячі розсади цього томату. На кущі приблизно в середньому два з половиною — три кілограми помідорів. Да, є деякі кущі і вісім, і дев'ять кілограмів, але це не масово. Потенціал цього томату Каста дуже великий. Якщо б я використовував крапельний полив, то врожай би вийшов вдвічі, а то й втричі більше. Але, на жаль, в мене в скважині дуже мало води.
Томат Каста дуже гарний, смачний та соковитий помідор. Дуже гарно підходить для салатів та приготування томатного соку. Перші плоди помідорів Каста дуже великі, п'ятсот-шістсот грамів. Є відео на моєму каналі. Зараз плоди в середньому двісті грамів. І переважно всі з носиком. Зараз дуже велика спека, але помідори не печуться на сонці та не тріскаються. Помідор Каста еф один стійкий до екстремальних умов вирощування, стійкий до посухи, спеки та перепадів температур, також стійкий до різних захворювань. Насіння помідорів Каста еф один коштують недешево, але цього вони варті. Завдяки своєму гарному вигляду на базарі їх можна продавати дорожче, так як вони дуже смачні і мають смак справжнього польового томату.
Маленькі плоди помідору з носиком я також консервую в баночку. Вони дуже гарно виглядають в баночці з носиком і мають гарний смак. Хочу зазначити, що врожай помідорів в першу чергу залежить від якості насіння та якості розсади помідорів. Якщо розсада помідорів буде з слабкою кореневою системою, вона довго буде приживатися в відкритому ґрунті і дасть поганий врожай. Як я казав, зараз дуже велика спека. Помідори я не поливаю. На сонці приблизно сорок-сорок п'ять градусів тепла. На деяких кущах помідорів листя погоріло, але самі томати не печуться. Я і сам не розумію, як вони тримаються. Але на кущі ще дуже багато помідорів, і вони поспівають кожного дня. Кожного року я саджу ці помідори. Каста еф один мені дуже подобається, так як це дуже смачний, соковитий та гарний на вигляд помідор. На даний час я не помітив ні одного хворого помідору. Немає вершинної гнилі, також немає фітофторозу.
Як для мене, це один із найкращих помідорів для відкритого ґрунту. Дуже гарний, соковитий та смачний помідор. Бажаю всім удачі та гарного врожаю!